Три варіанти вирішення проблеми верхнього вала навіски. Що взагалі відбувається з валом? Він іде шліцевий, ви можете подивитися. На шліцах е, йдуть кронштейни і сам вал. Шліци з роками з'їдає, ну і відповідно вал провертає, навіска не тримає. Перший, самий простий варіант, але самий дорогий, це купити нову навіску. Другий варіант – це взяти матеріали, виточити собі вала, проточити кронштейни під відповідний розмір, проточити там так само шліци, але це складніше, довше по часу і так далі. І самий простий перевірений варіант, який працює вже роками, це посадити на шпонки. Ми це робимо таким чином. В п'ятьох місцях вифрезеровуємо місця на самому валові і на кронштейнові, посадочні місця, там вставляються шпонки з одної і з другої сторони. Ця вся конструкція є з'ємною, тому коли треба буде розібрати, ви це спокійно розберете собі. Так що звертайтеся до нас, будемо раді вас чути, бачити. Гарного дня!